В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль-буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Шефе, вітаю, нарешті золота зірка у нас.
Рано святкувати — це лише початок.
Так, а вже ж.
Шефе, а можна ми райдужні корали викрадемо? Такі смачні.
Не лізь до шефа з дурницями. Шефе, куди ми тепер? Назад на повітряну кулю?
Ні, повітряна куля нам більше не потрібна.
Шефе!
Який же я дурний, що повірив цим лиходіям.
Марине, не переймайся так, ти не винен. Так, йому таки вдалося переконати усіх нас, що він друг твого дідуся.
Точно, дідусь. Як думаєте, де він може бути?
Спочатку нам треба знайти повітряну кулю. Злодії, напевно, попливли туди.
Так, напевно, вони там. Попливли.
Друзі, зачекайте. Це дуже небезпечно. Може, спочатку попередимо дорослих? Так, але ж вони усі сьогодні попливли на міське свято.
Тоді давайте залишимо у поліцейському відділку записку, а самі попливемо до повітряної кулі. Згодні?
Так.
Що це був за звук?
Напевно, це злодії.
Що, як це?
Марине, ти куди? Там небезпечно.
Дідусю!
Марине, це ти. Як добре, що з тобою все гаразд. Які негідники.
Дідусю, пробач усе тому, що я їм повірив.
Усе гаразд, ти повірив тому, що боявся за мене.
Дідусю.
А тепер треба упіймати цих негідників.
Але вони, напевно, уже далеко відпливли. Минуло стільки часу.
Не хвилюйтесь, дітки, для дідуся перешкод немає. Марине, дай на мені свою морську зірку.
А вже ж.
Отакої. Там долина туманів.
От і попалися, негідники. Зараз я вас дістану.
Дідусю, я з тобою. Усе сталося з моєї вини, я хочу допомогти.
І я.
І ми.
Але діти. Гаразд, я вас візьму, але будьте обережними.
За нас не хвилюйся, ми ж вартові коралів, так, хлопці?
Так.
Яка красива! Шефе, невже золота зірка може виконати будь-яке бажання? Якщо так, я попрошу коралових кексів і цукерок, а ще усе морозиво у світі.
Якщо вже чогось просити, то значного. Незліченні багатства або безсмертя, чи ще чогось такого. Так, шефе?
Це все чудово, але я хочу більшого.
Так, а вже ж, ви хочете більшого. Чого ви хочете?
Я хочу стати правителем усього океану.
Шефе, ви станете найкращим правителем на світі. Але, шефе, як загадувати бажання? Може, для цього є пристрій?
Це питання. Має бути якийсь спосіб це зробити. Може, потрібне заклинання? Абракадабра, виконай моє бажання.
Та ні, треба гарненько попросити. Виконай моє бажання, будь ласка. Щось не працює.
Я бажаю... Годі! Слухай сюди, зірко. Якщо ти не виконаєш мого бажання, я згодую тебе морському рису по шматочках, і тебе більше не буде. Ані руш!
Вас виявлено. Що, лиходії, не очікували нас?
Ми вас покараємо вже за те, що ви захопили у полон золоту зірку.
Як пощастило, у мене саме до вас питання. Радий вас бачити.
Еге ж. Тримайте!
Відходимо. Бойовий лоскіт!
Чи вам не лоскотно? Ні, абсолютно не лоскотно.
Ми тренувалися і не боїмося лоскоту. Не діє.
Дідусю, покажи йому! Уперед!
Шефе, ми у вас віримо.
Уперед!
Дідусю!
Марине, рятуйся! Схопити їх.
Марин і друзі!
Це тупик, ми в пастці.
Що робити?
Марине, друже мій, мені потрібна твоя допомога.
Ані руш!
Татку!
Містер Кан!
Шефе, що будемо робити?
Якщо усі зібралися, будемо запалювати. Негідники, ображати дітей за моєю спиною? Пощади вам не буде. Я вам покажу. Ви готові? Тримайте.
Обережно!
Що таке? Невже знову зламалося? Запалюємо. Що це за звуки?
Морський біс!
Схопити дітей.
Ні, він пливе сюди.
Геть звідси.
Марине, діти!
Що ж робити? Моя рибка так зголодніла.
Гаразд, ми складемо зброю.
Татку!
Одразу принишкли. Марине, нам треба поговорити.
Ви погані!
Марине, он вона!
Зловив!
Марине, молодець! Що?
Молодець, синку!
Агов, рибко, схопити його!
Татку!
Марине, адже ти не хочеш, щоб ця ненажерлива рибка з'їла твого татка?
Марине, у мене все гаразд.
Татку! Як? Як ви можете?
Марине, у моєї рибки вже бурчить у животі.
Це вже занадто.
Хто-небудь допоможіть!
Допоможіть! Хто-небудь врятуйте нас! Рятуйте!
Врятуйте нас!
Шефе, дивіться!
Це дикий скат.
І черепашка. І моя акула.
Рятуйте!
Ура!
Марине, швидше треба випустити зірку.
Зараз.
Ні.
Кити.
От такої.
Ти моя!
Клас!
Марине, золота зірка! Дякую, черепашко!
Ти як? З тобою все гаразд?
Дякую, скатику.
Марине, ти як? Адже ти врятував місто.
Так, але золота зірка зникла, і моя медаль зламана. А отже, я більше ніколи не побачу зірку.
Марине, зовсім ні. Ти просто маєш пам'ятати про золоту зірку і тоді неодмінно побачиш її знову. Золота зірка живе у твоєму серці.
Ти серйозно?
А вже ж?
Марине, попливли. Мама приготувала нам піцу з водоростями.
Піца з водоростями! Ура! Попливли!
Зачекайте!
Постривайте, ви у мене ще потанцюєте. Я обов'язково повернуся.
Шефе!
І поки існують вартові коралів, я їх у спокої не залишу. Наступного разу у мене буде така зброя, яка вам і в кошмарах не снилася. Дивіться!
Та це ж новий Шарко! Який класний!
Їх начебто вже розпродали. Де ти купив?
Ця модель Шарко плаває ще швидше і вміє стріляти бульбашками.
Так, я бачив у рекламі. Даси пограти.
Так, дай пограти.
Ні.
Альто!
Усього на хвилинку.
Будь ласка, Альто.
Я сказав ні, не дам.
Друзі, привіт.
Привіт!
Лін-лін.
Марине, усе гаразд?
Мій Шарко, який же я радий, що ти не потонув.
Ух ти! Остання модель Шарко! Альто, це твоє?
Дай пограти.
Ні. Лін-Лін, ти минулого разу так швидко поїхала. Хочеш пограти? Він такий класний. Ось, візьми.
Альто, а чому мені не можна?
Нам ти не дав навіть потримати.
Нечесно.
Ми теж хочемо грати.
Ну ж бо, бери.
Дуже тобі дякую. Шарко, уперед! На нас напали лиходії. Бабла атака. Шарко молодець.
Клас!
Ще швидше, Шарко! Швидше! Альто, пробач, пробач, будь ласка.
Коли даєш комусь іграшку, завжди є шанс, що її зламають.
Так, Лоджик має рацію. Коли даєш комусь іграшку, завжди є шанс, що її зламають. Лін-Лін, усе добре.
Альто, дякую. Лін-Лін до нас приїхала не сумувати, а розважатися.
Точно, якщо вона у нас в гостях, весь день будемо тільки грати.
Гаразд у будь-що.
У що можна грати всім разом?
У м'яч, у хованки або, може, у хованки.
Давайте у хованки, я обожнюю грати у хованки. Гаразд, давайте грати у хованки між нашими будинками.
Попливли. Хто останній, той й водить.
Десять.
Ховаймося!
Куди ж сховатися?
Дев'ять.
Лін-Лін, ховайся зі мною.
Але я...
Я дуже добре ховаюся. Попливли.
Гаразд.
Тут він нас ні за що не знайде.
Я тобі довіряю.
Знайшов! Альто, Лін-Лін.
Як ти нас знайшов?
Альто, ти завжди ховаєшся в найочевидніших місцях. Друзі, у нас новий веде.
Лоджику, ти так добре граєш у хованки.
Я в хованки граю краще за всіх разом узятих.
Це точно. Що стосується хованок, Лоджик серед нас найкращий. Ти нас так швидко знайшов, дивно, Лоджику. Ти кльовий.
І хто буде водити? Лін-Лін? Альто?
Я буду водити. Шукаю я дуже добре.
Мене ти вже точно не знайдеш. Я геніально ховаюся.
Знайду я тебе, ось побачиш. Граємо, поки я не знайду усіх. Три, два, один, пливу шукати. Так, я їх усіх знайду. Тоді Лін-Лін побачить, як я добре граю. Знайшов? Марин, Гого.
Швидко ти, Альто.
Гаразд, давайте тепер я буду водити.
Ні, цього разу ми граємо, доки я не знайду усіх. Ось побачите. Я їй доведу, який я розумний. Бачу, Віві? Лін-Лін? Залишилося знайти Лоджика.
Альто, давай тепер хтось інший буде водити.
Зарано, адже я сказав, що спочатку знайду усіх.
Альто, та годі вже.
Через тебе ми не можемо грати далі.
Мені так нудно, я більше не хочу грати у хованки.
Тобі нудно? Не можна, щоб ти сумувала у нас в гостях. Давайте грати в іншу гру.
Лоджику, ми більше не граємо у хованки.
Можеш випливати. Де він тільки ховається?
Тут я, тут.
Як тобі вдалося сховатися у зграї риб?
А я все гадав, де ж ти? Отакої. Тобі допомогли сховатися риби? Ти дивовижний.
Усе завдяки моєму геніальному винаходу.
Винаходу.
Там всередині спеціальні бульбашки. Я можу випускати їх в будь-який момент, і вони приведуть зграю жовтих риб.
Класно. Якщо я буду з тобою ховатися, мене ніхто не знайде. Лоджику, тепер я завжди буду з тобою.
Тобі ж набридли хованки, давай пограємо у щось інше.
У що будемо грати?
Хочу погодувати морських коників, як того разу. Гаразд, отже, попливемо у гості до морських коників. Марин і друзі. Знаєш, Альто, здається, мені дуже-дуже подобається Лоджик.
Що? Чому?
Він так добре грає у хованки і стільки всього знає, він просто геній. А ще він такий кругленький, просто чудовий. Альто, ти чого?
Ну, знаєш, Лоджик, він постійно перед усіма вихваляється своїми знаннями. Тож, якщо щось захочеш дізнатись, просто запитай у нього, і він скаже. Він любить розповідати.
Альто, дякую тобі.
Морські коники такі милі. Лоджику, розкажи мені про морських коників.
Ну, хоча вони і називаються кониками, насправді вони дуже вразливі. Їх треба охороняти.
Так, наш Лоджик знає усе на світі.
Так.
У цього такий живіт, напевно, він занадто багато з'їв.
Це він не об'ївся, просто він носить ікру в животику.
Ікру? Виходить, він зовсім не їсть, якщо у нього у животі ікринки, так, Лоджику?
Що?
Ну, коли він їсть печиво, куди він перекладає ікру? Ти ж, напевно, знаєш? І ще, Лоджику, ти коли-небудь чув, як морські коники співають свою пісеньку?
Досить ставити стільки питань. Ніколи в житті не чув стільки дурних запитань. І витрачати на це час я не збираюся.
Я більше, більше не хочу грати.
Лін-Лін, стривай!
Лін-Лін, Лоджику, як ти міг з нею так вчинити? Вона ж здалеку приїхала з нами пограти. Не можна так реагувати, коли тобі ставлять запитання. Лін-Лін, та вона це робить тільки тому, що ти їй подобаєшся. Я пішов.
Та просто її питання були трохи дивними.
Але Лін-Лін молодша за нас, і вона багато чого ще не знає, тому про все питає.
Так, вона нам як молодша сестричка, а з молодшими потрібно бути дуже терплячими.
Так, тепер я розумію, що був з нею дуже різкий. Зараз попливу і вибачусь.
Ось привела.
Ти мене кликав?
Пробач, ти мене запитувала, бо хотіла знати, а я розсердився. Пробач. Ось, це тобі. Енциклопедія, яка допоможе тобі вчитися. Легенди океану тобі сподобаються.
Лоджику, спасибі.
Як добре.
Лін-Лін, добре, що ти більше не сумуєш. Мабуть, Лін-Лін тепер спілкуватиметься з Лоджиком.